Дивіться в сьогоднішньому відео. Таїсія Повалій очолила рейтинг зрадників. Хто склав їй компанію? Крім цього, Алла Пугачова відповіла, чому більше не дає концертів. Також Максим Галкін публічно попустив путініста Філіпа Кіркорова. І наостанок Андрій Данилко різко розкритикував путіністку Повалій за її маячню про звільнення України. Це Марс та зірки. Поїхали! Після початку повномасштабної війни чимало українських артистів продовжили працювати в Росії та заробляти криваві рублі. Ще до 24 лютого всі вони так чи інакше мали справи в країні-терористці. Портал «Інформатор Україна» влаштував опитування, в якому запропонував проголосувати за ту зірку, яка, на думку читачів, найнижче опустилась у своїй зраді України. Серед семи представлених у рейтингу артистів шестеро живуть зараз в Росії, деякі отримали вже червоні паспорти. Беззаперечним лідером опитування стала співачка Таїсія Повалій, яка отримала 59% голосів. І це не дивно, вона чи не єдина дає відверті інтерв'ю, в яких звинувачує українську владу, як нинішню, так і при каденції екс-президента Петра Порошенка в усіх гріхах. За день до початку повномасштабної війни вона з сином Денисом поїхала до Москви. За її словами, на зйомки програми. Більше до України зрадниця не поверталась. В нещодавньому інтерв'ю Повалій зізналась, що отримала російське громадянство в вересні 22-го року. Колаборантка зізналась, що взяла в кредит житло в Москві і зараз активно гастролює, аби його закрити. Під час повномасштабної війни Повалій вивезла з Києва свою літню матір, яка зараз живе з нею в столиці РФ. Зрадниця активно виступає на концертах, які влаштовує російська влада. Другу сходинку в опитуванні посіла режисерка Оксана Байрак, в неї 15%. Ще до початку повномасштабної війни вона не раз висловлювала свої проросійські погляди. Зараз Байрак живе у РФ, знімає там фільми та серіали. Слід зазначити, повномасштабну війну Байрак зустріла в Одесі і тривалий час там і залишалась. Бронза та 12% в опитуванні в співачки Ані Лорак. Її ім'я вже давно асоціюється зі зрадою. Вона першою серед українських артистів відчула на собі наслідки вибору працювати на російському ринку. Скасували її ще 2014 року. Тривалий час Кароліна Куєк не давала концерти в Україні і лише перед початком повномасштабної війни змогла виступити в Одесі. Перші півроку повномасштабної війни вона мовчала, не давала концертів та жила в Іспанії, частково в Росії з бойфрендом. Але потім почала активно випускати пісні, знімати кліпи, гастролювати містами РФ та вже ж ані слова не казати правду про війну на батьківщині. Одеситка Регіна Тодоренко з 5% посідає четверте місце.
Колишня учасниця української фабрики зірок, зірка тревел-шоу Орел і Решка живе з середини 2010-х в Росії. Вона вийшла заміж за колишнього учасника гурту «Смеш» Влада Топалова, який не приховує своїх прокремлівських поглядів. Війну на батьківщині співачка та телеведуча не коментує, але працює на федеральних каналах, зокрема НТВ, він фінансується з державного бюджету. Аналогічний результат 5% і в одіозного продюсера Юрія Бардаша. Раніше він продюсував Велбоя, Гриби та співпрацював з багатьма українськими артистами. Повномасштабну війну зустрів з вже колишньою дружиною на Шрі-Ланці, куди полетів святкувати день народження. Згодом переїхав до Грузії, а вже звідти втік до Москви. Згодом почав записувати відео, в яких вихваляв диктатора Путіна та в брутальній формі засуджував українців. Менше голосів в опитуванні отримали співачка Марув та Анна Асті. Перша була вагітна первістком, коли з Києва виїхала за кордон. Вона єдина з усіх в опитуванні, хто не переїхав до Росії, хоча активно там працювала до 24 лютого. Втім, вона продовжує випускати пісні на російських стрімінгових платформах. Щодо Анни Асті, то вона зустріла повномасштабну війну в Києві, куди приїхала зі своїм чоловіком-росіянином. Все, аби відзняти кліп Валана Бадоєва. В перші дні виїхала з країни та кинула режисера на кругленьку суму. Першою серед всіх українських знаменитостей почала давати концерти у РФ та виступати з путіністами. Слід зазначити, що в Росії гроші заробляють і інші українські артисти, які розпочинали свій шлях на батьківщині. Серед них, зокрема, співак Міша Марвін, а також екс-учасниця гурту «Віагра» Анна Сєдокова, режисер Тарас Голубков, блогерка Софія Стужук та багато інших публічних особистостей. Як на вашу думку, що держава має зробити, якщо хтось з цих артистів повернеться в Україну? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Російська співачка Алла Пугачова висловилася про свою творчу паузу довжиною у майже 15 років. Так, 75-річна знаменитість відвідала музичний фестиваль Лайми Вайкуле в Юрмалі і, відповідаючи на запитання про причини припинення концертної діяльності, зірка неочікувано прирівняла себе до птахи, яка припинила співати з початком стрільби, натякаючи на війни. Щоправда, яку саме війну вона мала на увазі, виконавиця не конкретизувала. За словами Пугачової, це стає на заваді її натхненню та бажанню дарувати шанувальникам радість. Я ж казала вам уже, що поки десь щось стріляє, птахи мовчать. Я ніяк не можу подолати цей бар'єр. До того ж 15 років уже не співаю. Співати ще можу, ходити теж ходжу. Коли буде бажання та натхнення, приїду з концертами, зазначила співачка в коментарі Lifestyle Baltic.
Зазначимо, що після початку повномасштабного вторгнення Алла Пугачова та її чоловік Максим Галкін разом з двома дітьми переїхали з держави-агресорки РФ до Ізраїлю. Час від часу подружжя в Інстаграм публікує фото, на яких зображені жахливі наслідки російських обстрілів міст України. Крім цього, Галкін також виступив на фестивалі Лайми Вайкуле «Рандеву». Під час виступу Галкін смішив публіку гумористичними замальовками, а також вразив виконанням кількох пісень латиською та українською мовами. А щодо Пугачової, гуморист зазначив, що вона знає лише кілька фраз литовською. «Це в неї від попереднього», – сказав Максим, натякаючи на першого чоловіка Пугачової Миколаса Орбакаса. Потім Галкін підколов і другого чоловіка Примадонни, співака-путініста Філіпа Кіркорова. А, ні, це не попередній. Від попереднього у неї тільки пір'я залишилося. На цій фразі зал буквально вибухнув від сміху. І наостанок український артист, автор Вірки Сердючки, шоумен Андрій Данилко висловився про політичну позицію зрадниці Таїсії Повалій, яка радо підтримує путінський режим. За словами шоумена, до початку війни в Україні вони з Таїсією мали гарні дружні зв'язки. Втім, після повномасштабного вторгнення його шокувало, як у своїх інтерв'ю запроданка висловлювала своє захоплення від геноциду українців і заявляла про так зване визволення України. Водночас Данилко зізнався, що така позиція вже колишньої знайомої його не здивувала, адже цьому, за його словами, передували її зв'язки з політиками, суть яких він не став розсекречувати. Це для мене дивно. Вони перейшли на той бік, там живуть, вони мали певні обставини. Тая була депутатом від партії регіонів, це партія Януковича. Є якісь речі, які я не можу, на жаль, розповідати, бо це була приватна розмова і вони цього теж не хотіли. Але давати такі інтерв'ю я зраділа, коли почалася війна. Тая сказала, що її прийшли звільняти. У мене немає слів, сказав Данилко. Я не розумію, як Тая могла таке ляпнути. Розумію ситуацію. Обрала і обрала, поїхала туди. Це на вашій совісті, так склалися обставини. Ми з нею були завжди в хороших стосунках, але таке казати, я в шоці, здивувався шоумен. Друзі, чи не вважаєте ви, що Данилко ще занадто слабо висловився про Таїсію Повалій? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням, та дякуємо вам за перегляд.